Доброго дня, малята! Пропоную вам відгадати загадки про африканських тварин. Тож будьте уважні. Грізний погляд, буйна грива, дуже спритний, горделивий, закричить, усяк змовкає, бо він цар, це кожен знає. Хто це? Так, малята, це лев. Він незграбний і товстий, завжди він чомусь сумний, а на лобі в нього ріг. Ця тварина Так, малята, це носоріг. Дуже довга в нього шия і смугаста, як у змія. Нею він через паркан заглядає, наче кран. Молодці, це жирафа. Здивувалась дітвора, це тварина чи гора? Як же їсть він, як він п'є, а для цього хобот є. Молодці, діти, це слон. А зараз пограємо в гру «Четвертий зайвий». Промовляйте разом зі мною назви тварин та скажіть, хто зайвий. Жирафа, носоріг, лисиця, бегемот. Яка тварина зайва? Так, лисиця, бо це тварина України, а інші тварини Африки. Корова, собака, кіт, ведмідь. Яка тварина зайва? Так, ведмідь, бо це дика тварина, а інші свійські тварини. Вовк, Ведмідь, лисиця, жирафа. Яка тварина зайва? Так, жирафа, бо це тварина Африки, а інші тварини України. Лев, зебра, леопард, ведмідь. Яка тварина зайва? Так, ведмідь, бо це тварина України, а інші тварини Африки. Молодці, малята, гарно впорались з завданнями. До побачення!